Вітаю! Мене звати Матвієнка Олена, мені 13 років, та я учениця комунального закладу Харківської спеціалізованої школи номер 166 «Вертикаль». Я приймаю участь в літературному марафоні в номінації «Поезія вдячності». В цьому марафоні я б хотіла розповісти вам власний свій вірш, який я створила під час війни восени, як підтримка України, підтримка українців в такі важкі для нас усіх часи, з яких, безумовно, ми скоро вийдемо з перемогою. Так, і я б хотіла вам його зараз прочитати. Скажу вам я від самого свого серця, що поки б'ється у моїй груді, в недолю, непогоду та неспокій, буду я твердити лише одне. Правда, хоч гірка, а справедлива, гордо сидить на моєму плечі. Правду цю народ мій рідний знає, правда, що сидить у кожного в душі. Правда українська переможе, не може бути інакшого путі. І хай розгнівається небо, і води вийдуть за береги, і хай земля священна допоможе знищити безкарних ворогів. Волю нашу ми не втратимо ніколи, відчуття, що тільки но знайшли. Сили нашого незламного народу черпаються з гніву та любві. Й хлинуть ручаї по чорнозему, виростуть у тих місцях мохи, мохи не зелені, а червоні, бо потонуть в зрадників крові. То борися і пишайся Україною, відстой її волю, бо твоя. Плач, молися, не змирися, Бог зна, наша це земля. Не дай померти і своїй надії, з честю ляж і зброєю в руках, а неньку любу Україну шануй й люби до самого кінця. А вздумається перейти до нечестивих, потрапиш від гниття та забуття. Поглянь на наші гори, лани, кручі, це все вже варте боротьби та прагнення. Чи, може, марно все ж таки сражались за нашу волю славні козаки? Та правда, що народ, що українці вистоять, повернуть все своє, бо наш незламний дух, незламна сила поборють всю брехню всіх ворогів. Тож наша українська правда знає, єдина правда на землі. Дякую. Я б ще раз хотіла б подякувати, виказати свою підтримку нашому президенту, Україні, ЗСУ, які, безумовно, зараз впливають на наше майбутнє, завдяки котрим зараз ми йдемо до кращих часів.
Дякую волонтерам, які допомагають збиранням донатів та коштами на потреби нашої української армії, які закупують все необхідне для людей з окупованих та деокупованих міст та територій, селищ. Це справді наші герої. Я б хотіла їм ще раз подякувати. І все буде Україна! Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава нашому президенту! Скоро буде перемога. Наша перемога, перемога за нами, бо наша українська правда за нами.